Якщо професор Броков загалом говорив про, загалом говорив про всі види алергічних реакцій, то ми з вами поговоримо про алергічні реакції, власне, негайного типу на ліки. Це те, чого боїмось ми всі найбільше, та? Бо невідкладка має бути вже, бо летальність, на жаль, також може існувати. Через те ми повинні все-таки точно вміти віддиференційовувати, коли буде анафілаксія чи ні. Е, в чому проблема взагалі медикаментозної алергії в Україні як такої? У нас, я, я постійно про це говорю, але завжди буду повторювати. У нас безконтрольний прийом ліків. Дякую міністерству за те, що заборонив хоча б антибіотики зараз, без рецепту, що ми вже не можемо без рецепту їх купити. Сподіваюсь, в майбутньому буде також. У нас ніхто, ну добре, не буду говорити ніхто, в нас дуже мало докторів, які ведуть пацієнтів за протоколом, а я ще досі зустрічаю людей, які, на жаль, е, на жаль, досі навіть не знають про існування нового протоколу, а ми зараз будемо оновлювати старий, який був наказ дві тисячі шістнадцятого року. У нас відсутність механізмів алергічних реакцій насправді існує. Ми всі чомусь вважаємо, що є якась одна реакція на ліки, е, і є один аналіз на неї. Такого немає, і ми маємо точно розуміти патофізіологію, тільки тоді ми зможемо це діагностувати. У нас є низька кількість подання повідомлень в ДЕЦ, їх практично правильних ніхто не подає, дивимось в небо і даємо якісь звіти. На жаль, і на основі цього ми не маємо ні нормальної статистики в Україні, проблема з, з медикаментозною алергією, ні, ми не можемо розібратися, можливо, це були погані ліки і так далі. Тому нагадую вам, шановні колеги, що ми маємо обов'язок. Обов'язково, якщо в нас виникає у пацієнта алергічна реакція на той чи інший препарат, навіть не алергічна, а просто побічна дія, ми повинні подавати повідомлення в Державний експертний центр. І в нас, на жаль, дуже мало спеціалізованих медичних центрів, які б мали займатися медикаментозною алергією. Їх практично немає. Я коли їжджу на конференцію по медикаментозній алергії, то в них центр медикаментозної алергії – це мінімум п'ятдесят чоловік, науковців і лікарів, і тільки вони займаються лише цим, тими пацієнтами. На жаль, в нас це проблема. Ще раз нагадую про цей наказ. Якщо хтось його не пам'ятає, сфотографуйте, він є в вільному доступі, він дуже класно написаний цим наказом, протокол дуже є доступний, все зрозуміло, що має робити лікар первинної ланки, тобто лікар у пацієнта, це не про сімейного лікаря, це про будь-якого лікаря, у пацієнта якого виникла реакція на ліки, що мають робити ми, алергологи, що мають робити спеціалізовані центри. Але давайте ще раз. Ми все докупи скидуємо, всі будь-які реакції. Є два типи реакцій. Є побічна реакція типу А, яка зумовлена фармакологічними властивостями засобу і проявляється надлишковим терапевтичним ефектом. Чим більше ми препарату вводимо, тим більший ефект. І є побічна реакція типу Б, і, власне, це є дозонезалежна реакція, яка найчастіше обумовлена імунними алергічними механізмами і є непередбачуваною. Оце про алергію. І я хочу, щоб ви всі запам'ятали ще одне слово, це про непередбачуваність, бо інколи, коли воно вперше виникає. Бо інколи нас, лікарів, роблять винними, коли в пацієнта трапляється алергія на препарат вперше. Ми не можемо це передбачити жодним чином. Наведу приклад. Побічна реакція типу А, це про, ми говорили про фармакологічні ефекти. Зверніть увагу, сальбутамол, що він викликає? Тахікардію, він викликає тремор рук і так далі, але ж це ж не про алергію. І другий варіант, ну, дуже поширений, це кожен день приходять пацієнти від стоматолога, звичайно, без жодних записів, просто з фразою про те, що мені стало погано в стоматолога, лікар вирішив, що це анафілактичний шок, скерував до алерголога. Коли починаєш розпитувати, кажуть, приїхала швидка, був підвищений тиск. Ну, ще досі інколи стоматологи забувають, що шок – це, це падіння тиску. Відповідно, адреналін, який сходить практично в усі, в більшість місцевих анестетиків, дає побічку таку, як насамперед підвищення тиску, блідість, спазм судин. Це не про алергію, це власне реакція типу А. Тому, до речі, я не буду про це сьогодні багато говорити, але алергія на місцеві анестетики – це дика рідкість. Все це – це адреналін або психосоматика. Ну і вакцини, наприклад. Та, при, в нас при введенні вакцин буде що підвищення температури, почервоніння в місці ін'єкції, це чомусь також списують на алергію. Це абсолютно не про алергію, а про побічні реакції препарату. Ну і тепер про побічні реакції типу Б, це про імунні механізми, непередбачувані, як я вже казала, і вони мають також різного роду механізми патофізіологічні. І є реакція негайного типу, так і сповільненого типу. От сьогодні ми з вами будемо говорити, власне, про реакцію негайного типу. Які ж про... Я не буду вам згадувати, що це імуноглобулін і залежна реакція. Сьогодні ви були на алергології, тобто всі знають, що це таке, анафілактична, мастоцити. Тут сидять всі провідні алергологи, тому на цьому ми зупинятись не будемо. Ми собі лише нагадаємо, які прояви, власне, алергічної реакції негайного типу. Це, звичайно, що ураження, тобто алергічний риніт, ринокон'юнктивіт, це є загострення бронхіальної астми або просто бронхоспазм, це є, власне, висипання на шкірі. Якщо ми говоримо про алергічну реакцію негайного типу, перед тим професор дуже гарно розповідав, ми часто екзантеми плутаємо з алергічними реакціями негайного типу. Екзантеми – це завжди реакції сповільненого типу. До шкірних проявів ай джі і реакцій належать у більшості випадків кропив'янка і ангіоневротичний набряк. Я ще скажу так з досвіду, дуже часто лікарі плутають кропив'янку з екзантемами. Давайте чесно, кропив'янка – це те, що має до двадцяти чотирьох годин, тобто ці папули мають пропадати. Виникають нові, але воно має сходити. Екзантема, як висипало, лікуєте, ви не лікуєте, вона дуже часто тримається п'ять-сім днів. І це треба вміти віддиференційовувати. Ну і, звичайно, чого ми боїмося найбільше, це анафілаксії. Які ж ліки частіше викликають алергічні реакції негайного типу? Це не українська статистика, це все-таки європейські дані з різних джерел, тому різні показники.
На першому місці такі бета-лактамні антибіотики. Я собі дозволю нагадати, що туди належать пеніциліни, цефалоспорини, карбапенеми та монопенеми. Сульфаніламіди, рідше це можуть бути інші види антибіотиків. На другому місці це нестероїдні протизапальні препарати. Міорелаксанти і, зверніть увагу, місцеві анестетики. Те, що я говорила, це дуже і дуже рідко. Що зараз зустрічається частіше, це є алергічні реакції на хлоргексидин. Ми його використовуємо всюди для дезінфекції. І в операції, і в приопераціях, і просто в маніпуляційних. Ми забуваємо про нього. Ми всі чомусь думаємо, що алергія на препарат – це тоді, коли його ввели per os або там внутрівенно чи дом'язево. Насправді, а, а просто були оброблені інструменти під час хірургічного втручання. Тому на це треба пам'ятати. Радіоконтрастні речовини також можуть викликати алергічні реакції негайного типу. Щодо латексу, насправді в літературі його описують багато, але е, по статистиці випадків останні роки практично про алергічну реакцію негайного типу, а не про контактний дерматит, практично останні роки немає. Як ми діагностуємо? Звичайно, що анамнез номер один. І ви слухали професора перед тим, це про те, що я казала, не можна глянути фотографії, поставити діагноз. Ми повинні дуже чітко збирати анамнез. І я думаю, тут сидять всі доктори-алергологи, які зустрічаються з такою річчю, що коли пацієнт приходить до нас, він не має жодних записів від лікаря. Я практично з усіх пацієнтів, напевно, відсотків п'ять маю запис від лікаря будь-якої спеціальності. Я маю тільки слова пацієнта і більше нічого. Наскільки вона може об'єктивно бути, самі ви розумієте. А особливо, якщо була там важка реакція. Тому, на жаль, але ми все одно збираємо анамнез. І що найважливіше? Найважливіше – це чітка хронологія подій. Тобто, коли був взятий препарат, в якій кількості, якщо було їх декілька, всі ми маємо запам'ятати, і обов'язково через скільки виникла реакція. І ось ці знання, які були про те, що я говорила в цій статті, про position paper, та, якщо розібратись в цьому, там дуже гарно допомагає хронологія розібратися, який ж це вид реакції буде. Е, ну і далі золотим стандартом залишаються шкірні проби. Чи ми їх робимо правильно? Давайте чесно, на жаль, не завжди правильно. Мають бути все-таки як мінімум два етапи. Ми не маємо права, шановні колеги, на основі прик-тесту підтверджувати або заперечувати діагноз медикаментозної алергії. Тому що більшість ліків – це є гаптени, і при прик-тесті ви нічого не побачите. Тому, будь ласка, я досі зустрічаю те, що лікарі роблять прик-тест і собі дозволяють поставити діагноз або заперечити його. Другим етапом мають бути внутрішкірні тести. Вони мають набагато більшу чутливість. І я скажу так, якщо в нас тут ми нарешті підходимо до внутрішкірних тестів проведення, то в Європі вже тепер говорять, ну все, це все також не ок, залишається тільки провокація.
Скажіть мені, будь ласка, ми не можемо робити реально правильні провокації і так далі, не маючи повних е, справжніх центрів медикаментозної алергії. Тому вони говорять так. Я собі думаю, ну, слава Богу, якщо я вже можу робити, якщо я роблю вже внутрішкірні, це вже якийсь прогрес. На жаль, в нас воно є так, і поки що ми рухаємося в Європу, але не маємо настільки повних можливостей для цього. Що важливо, шкіряні проби можуть робитись через чотири-шість тижнів після реакції, яка була зафіксована, не швидше. Бо якщо ми зараз будемо говорити про лабораторні тести, їх треба робити швидко, то шкіряні тести через чотири-шість тижнів. Це те, що, увага, якщо тут є доктори не алергологи, то пам'ятайте, ви не маєте робити шкір, е, жодних проб на медикаменти. Проводити маємо лише їх ми, це раз. І друге, скринінгових алергопроб на медикаменти не проводиться. Забудьте, будь ласка, про ці речі, про розведення один до десяти антибіотика будь-якого. І в нас досі медсестри це роблять, на жаль, і насправді часто ставлять хибно-позитивну реакцію, тому що мають почервоніння. Більшість антибіотиків в розведенні один до десяти дають хибно-позитивну реакцію за рахунок подразнення. Певні антибіотики, щоб виявити істинну алергію, треба розвести один до тисячі. Для цього алергологи мають цілі схеми, рекомендовані в, в, в різних гайдлайнах. Тому, будь ласка, ми таким не займаємося і скринінгом не займаємося. І найголовніша помилка, яка ще досі існує в українській медицині, це те, що у нас роблять проби на медикаменти, коли його вперше планують лише вводити. Давайте ще раз собі всі згадаємо. Алергія – це реакція на повторне введення медикаменту. Правильно? Якщо його не було в організмі, які проби ви хочете робити, які аналізи, ви, що ви збираєтесь там побачити? Коли ви тільки зробите пробу, ви що? Перше, це буде як перше введення, ви сенсибілізуєте пацієнта. Ну і чого ми боїмось? Звичайно, що анафілаксії, всі ви знаєте, після нашої лекції тут буде дуже крута секція по невідкладці про анафілаксію, я на цьому зупинятись не буду. Але що я хочу сказати, якщо в нас була анафілаксія, то, на жаль, ми не маємо права, ми можемо, але це дуже ризиковано, не рекомендовано робити провокації і проби, особливо там внутрішкірну пробу чи провокацію, бо це є ризик чого наступного реакції анафілаксії. Тому ми мусимо якимсь чином виходити. Що ж ми можемо використовувати лабораторно? Є певні обстеження, які ми маємо право і є, які є рекомендовані і доказові. Я зараз про них детально пройдусь. Але я хочу сказати одну річ. Один сам аналіз ми не маємо права жодним чином е, інтерпретувати без клініки. Тобто, коли вам хтось приніс якийсь аналіз просто, і ви не маєте зібраного анамнезу, ви лише на основі нього не ставте, будь ласка, діагноз. Збирайте правильно анамнез, і в комплексі ви можете поставити правильно діагноз. Тож, давайте пройдемось. Триптаза. Я сподіваюся, всі знають, що це той фермент, який виділяється під час анафілаксії, і він є маркером анафілаксії. І ми всі з вами зобов'язані набирати кров на триптазу при підозрі на анафілаксію. А для цього в наших е, е, укладках для невідкладної допомоги при анафілаксії повинна бути пробірка для Е Д Т А. У мене була ситуація, наш анестезіолог, який працює в іншій приватній клініці, подзвонив мені і каже, в мене анафілактичний шок, як набрати триптазу? Добре, що наші клініки були поруч. Моя студентка побігла, взяла, дякую лабораторії Ескулаб, пробірку, я подзвонила в Ескулаб, це була третя дня, кажу, не йдіть додому, набрали кров, тому що він каже, я набрав шприц. Я кажу, що далі? Звичайна пробірка з Е Д Т А має бути, її достатньо. Ми зробили, і насправді анафілактичний шок підтвердився, триптаза була суттєво підвищена. Той пацієнт буде мати потім ще інший тут результат, до речі. Тому пам'ятайте про це, бо це єдиний триптаза, це єдиний доказ, який може бути того, що це була анафілаксія. Але вона швидко розкладається, тому треба пам'ятати, що її потрібно набирати одразу, від одразу, тобто як стався напад, ви надали допомогу. Далі це може бути в ідеалі через тридцять, двадцять, сто двадцять хвилин, але хоча б через там, коли вже все стане добре, виміряти базовий рівень триптази. Коли ще можна визначати триптазу, наприклад, це є при мастоцитозі. Коли ми підозрюємо мастоцитоз, це також один з основних маркерів діагностики цього захворювання. Тест активації базофілів. Насправді, ну, це не про рекламу вже, чесно, Ескулабу, а це про те, що це єдина лабораторія зараз. Я не знаю, що відбувається в Києві і так далі, але на Західній Україні це єдина лабораторія, яка робить тест активації базофілів. Щодо його чутливості, він має досить високу чутливість і специфічність до багатьох препаратів. І ми його можемо використовувати не в гострому стані, а потім, як, е, власне, всі ми розуміємо, та, в чому суть тесту. Тобто відбуває, ми визначаємо активацію самого базофіла при додаванні певного препарату. Є певні, правда, нюанси, там наразі лабораторія Ескулаб робить це на розчинні препарати. Е, ось тут, е, не пам'ятаю, чи то на іншому слайді, ні, це вже приклад, зараз верну. Е, крім цього, робить вона його, власне, тільки поки що в певному місці. Ми сподіваємося, що скоро це буде доступно у всіх пунктах забору, але тим не менше, це нарешті те, що можна робити в нас. В нас на кафедрі також було дослідження, ми зараз закінчуємо наукову роботу, ми визначали тест активації базофілів, це в нас був грант, до антибіотиків, і ми мали дуже високу чутливість. Ось вам приклад пацієнта, це, до речі, мій пацієнт, який мав у нас анафілаксію в клініці, де я працюю, під час оперативного втручання.
І, власне, була підозра, тому що вводили передопераційно цефтріаксон, потім ввели тільки анальгін. Насправді, тут тест залишається поки що трішечки сумнівним, тому тому пацієнтові ми ще додатково, звичайно, що будемо робити шкірні проби трішечки пізніше. Але, е, ні, прошу вибачення, я вам за... Можна вернути? Дякую. Це треба пере-, перещелкати, так? Я скоренько. Угу. Е, це інша моя, ні, власне, оце інша пацієнтка моя, бо я не подивилася, який слайд я поставила. Пацієнтка, яка мала в анамнезі по типу анафілаксії, важку реакцію з кропив'янкою після введення цефтріаксону, тоді ще антибіотики вводили дом'язево з розведенням з лідокаїном. І всі поставили діагноз, що це в неї все-таки алергія на цефтріаксон. Е, за базотестом ви бачите, що цефтріаксон практично є норма, тобто норма до п'яти. Коли ми бачимо результат п'ять-шість, ми ще його вважаємо сумнівним. Пацієнтці з, є реакція на лідокаїн, але вона також не є дуже висока, тому ми її додатково зробили ще шкірні тести, і вони також вия-, внутрішкірні, вони виявилися позитивними. Тому пацієнтка знає, що на лідокаїн, вона, до речі, вона медсестра. А ось це, власне, пацієнт той, що, той, що я розповідала, з анафілаксією, який в нас був. Є ще один метод діагностики – визначення специфічних імуноглобулінів І до певних медикаментів. На жаль, є один момент. Цей метод має дуже високу специфічність, але не, але не дуже високу чутливість. Тобто ми його не завжди можемо використати, але дивіться, як шкірні проби провести на анестетики, на, на антибіотики, наприклад, дітям це дуже складно. Це море розведень, це складна процедура. Тому ми часто робимо як? Ми спочатку даємо все-таки лабораторні аналізи. Якщо вони позитивні, ми сто відсотків підтверджуємо алергію. Якщо вони негативні, звичайно, що ми доробляємо тести, власне, in vivo. Але таким чином ми відсіємо певну категорію пацієнтів, які не можуть, яким не треба вже буде робити проби. Бо давайте чесно, в нас ніхто їх не хоче робити, і це складна, марудна і, в принципі, інколи небезпечна робота. Тому ось ви бачите перед собою перелік тих ліків, які, в яких в лабораторії Ескулаб ми можемо зробити обстеження. Щодо, наприклад, хлоргексидину, то специфічні імуноглобуліни до хлоргексидину мають і високу так само як специфічність, так і чутливість. Тому я вам однозначно рекомендую використовувати е, цей аналіз визначення специфічних імуноглобулінів І. Я дуже коротко, оскільки в нас сьогодні по таймінгу. Якщо хтось готовий поспілкуватися, я буду рада. Е, після, давайте питання вже після, тому що зараз хочу представити наступну доповідь.